Привіт, сім'я! Привіт, YouTube! Всі, хто буде це дивитися, молюся, щоб це залишило відбиток у вашому житті, те, що ви почуєте, щоб це допомогло вам і щоб Бог через це відео подіяв в вашому житті. Я вірю в те, що через такі прості відео Бог буде робити неймовірні речі, тому що Він мені, Він мені це сказав, тому я це роблю. І сьогодні в цей такий похмурий день осінній я хочу поділитися радісною такою, радісним словом, радісним посланням. І моє послання сьогодні звучить так: не бійся, але знай, хто за тебе. Я пару речей з Біблії прочитаю, але перед цим я хочу сказати, що останнім часом мені нелегко, <laughs> реально нелегко справлятися з випробуваннями, тому що я теж людина, і багато людей, хто бачить мене в соцмережах, думають, що я якийсь термінатор духовний, але я людина, і всі персонажі Біблії, да, вони були людьми, але Дух Святий був з ними, і вони мали вірність Богу, і через це Бог проявлявся в їхньому житті. З останніх подій, то декілька таких хейтерських відео було записано в мою сторону. І, знаєте, воно забирало реально мир. Мир е, просто кудись дівався в цей момент. І було дуже боляче, коли ти ділишся світлом, ділишся любов'ю, а на тебе поливають грязюкою в цей момент. Але знаєте, я впевнений, що я не один такий. Я впевнений, що багато людей це проходять схожі речі, коли вам боляче. Можливо, ти сьогодні теж переживаєш якийсь тиск зі сторони людей, зі сторони якихось обставин. І я хочу поділитися з тобою словом натхнення і підтримки, яке допоможе тобі пройти випробування. Я хочу прочитати з книги Псалмів, двадцять сьомий псалом, перший вірш. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатися? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі і вороги спотикнуться і попадають. Хоча б взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачу надії. Одного прошу я у Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і піддаватись роздумам у його храмі. Такі прекрасні слова, вони так надихають, але вдумайся в те, в яких обставинах був Давид, коли писав ці слова, ці прекрасні слова, під яким натиском моральним він був. Читаючи історію царя Давида в книзі царів, я просто дивуюсь його вірності Богу і ще більше дивуюсь Божій вірності Давиду. І я вірю в те, що Бог він не змінився, тому що в Біблії так написано. І сьогодні Бог так само вірний тобі. Сьогодні Бог так само не залишає тебе. І так само ти можеш бути впевнений в Бозі, як був впевнений цар Давид, в якого було достатньо ворогів все його життя. Навіть в його власному домі підіймалися проти нього. І сьогодні, коли ти відчуваєш цей натиск, коли ти відчуваєш таку духовну атаку на своє життя, на якусь із сфер твого життя, ти знаєш, до кого звернутися. До того, хто завжди вірний, до того, хто ніколи тебе не залишить, і до того, хто ніколи не підведе. До нього зверталися люди, які зараз, чиї імена записані в Біблії, чиї імена записані в книзі життя. І Бог залишився вірним. І я також хочу дати тобі практичну пораду. Молися духом. Можливо, для когось невідомо, що це означає молитися духом, але я просто прочитаю один, одне місце писання з Біблії, яке також пояснить нам, що таке молитва духом і чому вона так важлива. Це одне з моїх улюблених взагалі місць писань. Послання до римлян, восьмий розділ, двадцять четвертий вірш і нижче. Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією. Бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Правильно, ми надіємось на те, що ми не бачимо. Саме тому це і є надія. Коли ж надіємося на те, чого не бачимо, то терпінням очікуємо його. Отак і Дух допомагає нам в наших немочах, адже не знаємо, за що і як молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо Він заступається за святих з Божої волі. Коли ми молимося Духом, тобто молимося іншими мовами, як апостол Павло молився, всі учні Ісуса Христа, вони отримали хрещення Святим Духом і молилися іншими мовами, то Дух Святий, Він заступався за них. В цих місцях написано, коли написано Дух Святий заступається, то використовується те слово як адвокат. Тобто він як адвокат заступається за нас. Коли ми молимося Духом, Дух Святий стає як адвокат і перемагає в будь-якому суді борючись за нас. Коли ми надіємося на Бога, якого ми не бачимо, ми ніколи не будемо посоромлені, і ми побачимо Його в своєму житті. І я надихаю кожного з вас, покладайтеся на Бога. І я хочу помолитись за тебе, якщо ти зараз проходиш якісь життєві труднощі, якийсь натиск на тебе створений зараз. І я молюся зараз за цю прекрасну людину, яка дивиться це відео. І я прошу тебе, Небесний Тато, нехай вона переживе в своєму житті, в цій ситуації твою вірність. Я знаю, що, скоріш за все, вона відчувала твою присутність в своєму житті. Але нехай сьогодні, переживаючи ці труднощі і покладаючись на тебе на цьому шляху, нехай вона переживе твою вірність, побачить, що ти з нею, ти не залишив її і не залишиш ніколи. І ти завжди будеш поруч, завжди підтримаєш і ніколи, ніколи не залишиш. Дай їй пережити зараз твій мир, твою радість. Я відчуваю, що Бог комусь каже, що справжня віра – це радіти посеред шторму, коли навколо шторм, буря, хвилі. Але ти знаєш, хто з тобою в човні. З тобою в човні зараз Ісус Христос, той, кому підкоряється море, вітер, всі, всі стихії, всі обставини підкоряються Йому. Тому якщо сьогодні ти переживаєш життєву бурю і проти тебе повстають вороги, знай, хто за тебе. Як цар Давид каже, кого мені лякатись? Бог мій захист, Бог моя опора, Бог моя перемога. Кого мені лякатись? Немає ні одної людини, ні, ні одної істоти, яку мені слід боятись, коли Бог за мене. І я проголошую в твоє життя: Бог за тебе, і ти переможеш в цій битві. Тобі треба просто підкоритися Богу. Можливо, тобі треба просто встати і перемагати в молитві. Я молюсь, Господь, нехай твій мир прийде в серце цієї людини, радість від тебе. Нехай очі її серця будуть відкриті, і вона побачить, хто за неї, і перестане боятися того, хто проти неї. Тому що ангели твої оточують цю людину і оберігають її. І ти не допустиш її життя більших труднощів, ніж вона зможе перенести. Але все, все, що вона проходить, ти проходиш з нею і підтримуєш її. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Якби ти бачив тих ангелів, яких Бог послав, що похороняли тебе, ти би нічого не боявся. Ти би не боявся ніяких натисків, ніякої битви. І якби ти бачив духовний світ і хто бореться за тебе, ти би знав і був впевнений в тому, що перемога за тобою. Тож напиши в коментарях «Перемога за мною», тому що Ісус зі мною. І підпишись, якщо це тебе надихнуло, і, будь ласка, поділись з друзями цим відео, особливо з тими, які проходять зараз нелегкий період.